Давайте сьогодні поговоримо про щось справді унікальне, про весільні традиції, які існують, знаєте, лише у спогадах. Це історія села Попівка, села, якого фізично вже немає на карті, але його культура, вона живе. І це не просто якась метафора, це сувора реальність для села Попівка, що на Сумщині. Воно було просто на кордоні, і у 2022 році його повністю знищили російські війська. Але, і ось тут найцікавіше, його мешканці, хоч і роз'їхалися по всьому світу, змогли зберегти найдорожче – свої унікальні дивовижні звичаї. Ну що ж, давайте зануримось у минуле і подивимось, як же у Попівці створювали нову сім'ю. Бо весілля там, скажу я вам, було не просто святом на один день. О, ні! Це був цілий тижневий ритуал, справжнє дійство, де перепліталися давні вірування і, можна сказати, магічні практики. І все це заради однієї мети – забезпечити молодим щасливий і міцний шлюб. І от усе починалося задовго до того, як молодята обмінювалися обручками. Перші дні цього весільного тижня – це час спільної підготовки. І повірте, кожен, абсолютно кожен крок, кожна дія мали свій глибокий прихований сенс.
Отже, дивіться. Починалося все в четвер. Збиралися жінки. Але не просто жінки, а ті, хто мав щасливий шлюб. І вони пекли ритуальний хліб. Розумієте логіку? Вони ніби ділилися своїм щастям, передавали цю добру енергію новій сім'ї через хліб. А вже у п'ятницю сіла подія. Посаг нареченої вантажили на машину, але так, щоб один бік був відкритий. Щоб усе село бачило. Це була така собі публічна заява. Дивіться, наша родина готова, ми віддаємо доньку з честю та достатком.
І ось цей хліб, коровай, це був абсолютний центр всієї підготовки. Це, знаєте, не просто випічка, це був справжній магічний артефакт. Його головна місія – запрограмувати майбутнє молодих на добробут, на діточок, на щасливе довге життя. І тут кожна деталь, ну просто кожна дрібничка мала величезне значення. Дивіться. Коровай прикрашали барвінком – це символ вічного життя, вічного кохання. Додавали калину – це про жіночу красу, про продовження роду. Жінки, які його пекли, обов'язково мали бути парними, тобто, не вдовами, не розлученими, щасливими у власному шлюбі. І навіть молилися, щоб коровай, не дай Боже, не тріснув під час випікання, бо це вважалося жахливою прикметою аж до розлучення. Уявляєте, це ж справжня магія в чистому вигляді.
Гаразд, підготовка позаду. І ось настає кульмінація – вихідні. Момент, коли дві долі, два шляхи нарешті сходяться в один.
Але, звичайно, не все так просто. Перш ніж наречений міг забрати свою обраницю, на нього чекало випробування – викуп. І хоча це виглядало як весела гра, насправді це був дуже важливий ритуал. Він показував, наскільки цінною є наречена і чи готовий наречений платити за неї, забезпечувати її. І ось саме такі слова могли вигукувати, коли перекривали дорогу весільному потягу.
А ось ще один неймовірно красивий і глибокий символ – квітка на шапці нареченого. Це був, так би мовити, його знак «Я парубок». І от у певний момент цю квітку урочисто знімали. Все, парубоцьке життя закінчилося, починається нове життя голови родини. Уявляєте, один простий жест, а скільки в ньому сенсу?
А тепер про щось зовсім унікальне. Міч. Це не просто весільний букет, як ми звикли думати. Ні-ні. Це був потужний оберіг. Така собі квінтесенція символів. Тут вам і вічність, і солодке життя, і захист від усього лихого.
Давайте розберемо його на складові. Сухоцвіти. Чому вони? Бо не в'януть, як і справжнє кохання. Логічно, правда? Цукерки, ну тут все просто, для солодкого життя. І от старша дружка, свашка, брала цей міч і торкалася ним чола нареченого і нареченої. По 3 рази кожному. Кажуть, цей обряд благословення міг навіть заміняти вінчання, особливо в ті часи, коли церкви були закриті чи зруйновані.
Окей, офіційна частина позаду, молоді вже разом, і ось тут починаються справжні веселощі. Святкування вихльопується з хати на вулиці і перетворюється на щось неймовірне, на карнавал для всього села.
І називалося це дійство «Бесіда». Це просто щось. У понеділок усе село перевдягалося. Хтось циганом, хтось лікарем, хтось солдатом, і починався такий собі веселий організований хаос. Але це не просто розвага. Вважалося, що цей сміх, ці маски, вони відлякують злі сили від новоствореної сім'ї. Таке собі ритуальне очищення радістю.
Але, мабуть, найдивовижніша традиція – це катання батьків. От послухайте. Сильні чоловіки, коні, ловили батьків наречених, садили їх у візок з кропивою і камінням і возили селом. А в кінці ще й могли кинути в калюжу чи сніг. Звучить дико, правда? Але насправді це було глибоко символічне випробування й очищення для старшого покоління. Кропива, щоб очистити, каміння як випробування, а вода як фінальний обряд переходу в новий статус. І от, дивлячись на все це, виникає питання, а навіщо? Навіщо всі ці такі складні, іноді навіть дивні ритуали?
Ну, точно не лише для розваги. Справа в тому, що кожен предмет, кожна дія були частиною величезного символічного коду. От дивіться, коровай – це символ нової родини, її майбутнього процвітання. Овечий кожух, на якому сиділи молоді, мав принести багатство. Навіть кочерги, які свекруха передавала невістці, символізували передачу влади в домі новій господині. Абсолютно нічого випадкового. Все було продумано.
І ось у цьому, власне, і є вся суть. Це було не просто свято. Це була ціла магічна система, створена для побудови міцної родини і, що важливо, міцної громади. Кожна пісня, кожен ритуал, кожен рух – все це працювало на одну велику мету – захистити молоду пару, забезпечити продовження роду і зміцнити зв'язки між усіма. Це була така собі детальна програма на щасливе життя.
Історія Попівки – це, звичайно, історія про величезну втрату. Але не тільки. Це ще й потужне свідчення того, що культура, вона не прив'язана до землі чи до будівель, вона живе в людях, в їхніх спогадах, в їхніх розповідях. І все це залишає нас з одним дуже важливим питанням. Коли зникає місце, що потрібно робити, аби його дух, його душа продовжували жити?